Сьогодні, 12 вересня, у КМДА відбулось засідання постійної комісії Київради з питань гуманітарної політики. Голова комісії Алла Шлапак підкреслила, дії комісії повинні розпочинатися з вирішення гострих проблем в сфері охорони здоров'я киян, освіти та гуманітарного захисту. Як передає кореспондент RegioNews, на засіданні комісії розглянули близько 50 питань в режимі активного діалогу політиків і громади.
Сьогодні засідання постійної комісії з питань гуманітарної політики перше після літніх канікул. І ми готуємося до пленарного засідання 20 вересня Київської міської ради. І, звичайно, обговорюємо ті питання, які будуть вирішуватися і до кінця цього бюджетного року. Основними питаннями сьогоднішнього дня це є вирішення нагальних проблем в охороні здоров'я, тому що це і кредиторські заборгованості по окремим районам, такому, наприклад, як Солом'янському, да? Це призначення персональних стипендій дітям, які отримали високі досягнення в олімпіадах, на різних конкурсах, таких дітей 100. І сьогодні ми затверджуємо список цих дітей, який обраний був спеціально, відібраний спеціальною комісією влітку. Крім цього, сьогодні комісія буде погоджувати текст угоди між Асоціацією керівників шкіл міста Києва про співпрацю з постійною комісією.
Постійна комісія Київради з питань гуманітарної політики наразі прислуховується до звернень людей і намагається взаємодіяти з кожним. Відповідно до затвердженого порядку денного обговорювалося питання щодо надання адресної матеріальної допомоги пенсіонерам та ветеранам, медичного обслуговування соціально незахищених верств населення, захисту дітей, зміцнення матеріально-технічної бази закладів освіти тощо.
Сьогодні комісія має можливість надати конкретні цифри, скільки людей звертається за допомогою, які основні причини цих звернень. Да? І саме головне, що сьогодні ми будемо розглядати, як спростити процедуру отримання матеріальної допомоги тим людям, які дійсно опинилися в складних життєвих обставинах, таких як, наприклад, після пожежі, після автокатастроф, авіакатастроф, тому що сьогодні 500 гривень, які виділяються на основі тих законів, які є, це несправедливо. А розпорядження, які готуються, якими виділяються, може виділятись від 5 тисяч гривень, готуються занадто довго.